У багатьох країнах світу активно розповсюджується система оздоровлення та лікування засобом садової терапії, яка позитивно впливає на емоційний та фізичний стан пацієнтів. Насамперед йдеться про рослини з високими фітонцидними якостями, серед таких хвойні дерева та кущі. Саме такий хвойний моносад коніферетум відкрився на базі Криворізького ботанічного саду. Його створено в рамках соціально-корпоративного проекту компанії «Метінвест. Здорове середовище. Справа кожного». Виконавець технічних робіт Північний гірничо-збагачувальний комбінат.
Наша компания ставит основную задачу перед жителями города, перед работниками компании. Эта задача состоит в самом простом и самом замечательном. Это привить культуру общения с природой, привить культуру бережливого отношения к природе, потому что мы – это часть природы. И жить в гармонии с природой – это просто замечательно. Это дает положительные эмоции и повышает жизненный статус, жизненный уровень и, конечно же, здоровье наших жителей.
Жизнь, здоровье, экология. Три главные такие ценности. И вот эти все ценности и сейчас мы увидим там, где мы находимся. Еще раз большое спасибо всем. Я надеюсь, что и для ветеранов в преддверии Великой Победы это тоже будет отдушина. Пусть здесь будет больше детей, больше ветеранов, больше заслуженных людей. И все они гуляют и радуются под мирным небом.
Ботанічний сад з моменту свого створення плідно співпрацює з північним комбінатом, який допомагає упорядковувати та підтримувати паркові зони. В рамках цього проекту на території існуючої смарагдової оази площею у 2 гектари з'явились мощені доріжки з лавочками для комфорту відвідувачів та, головне, молоді саджанці хвойних рослин. Це рідкісні, цінні екземпляри, які зустрічаються лише у приватних колекціях.
Благодаря этим коллекциям и этим растениям здесь люди могут проводить время, отдыхать, снимать напряжение, а также получать заряд бодрости и глоток здоровья, так как окружающие растения, они выделяют фитонциды, которые очень позитивно влияют не только на здоровье, но и на психоэмоциональное состояние людей.
Коніферетум – це не перший і не останній спільний проект ботсаду і північного комбінату, який здатен здивувати око найвибагливішого естета.
Мы решили создать на новом участке абсолютно с нуля сад сирени. Здесь будет композиционно высажена и сирень, и древовидные пионы, и создана аллея сакур. Также будет реставрирована и возобновлена коллекция вьющихся растений. И я думаю, что после выполненного проекта По саду непрерывного цветения будет продолжать цветение сад сирени.
Учасники урочистого відкриття коніферетуму із задоволенням насолоджувались кожним його куточком. Тут співробітниками ботсаду створено стильову і просторову єдність інтер'єру та ландшафту, підкреслену різними відтінками зеленого кольору рослин. Коніферетуму забезпечена роль улюбленого місця відпочинку та оздоровлення криворіжців, а також науково-дослідницького майданчика для студентів і співробітників ботанічного саду.
Як добре, що в нашому місті є такий куточок, де можна відпочити душою, серцем. І не треба великих затрат, просто взяли гарний настрій, пішли і отримали від природи здоров'я і щастя, і все, що потрібно людині. І дуже вдячні ми північному комбінату за те, що вони піклуються про те, щоб підтримати таку красу для наших дітей, для нашого населення, для того, щоб ми могли відпочити у нашому найкращому у світі ботанічному саду.